Вітаю, друзі! З вами Олег Авто Вінниця. На цьому каналі ви можете побачити автомобілі, які ми публікуємо, привозимо самі з Європи, але також люди звертаються за рекламою. Черговий автомобіль приїхав за рекламою, Ford Edge. Автомобіль привезений з Штатів, п'ятнадцятий рік. Мінімальні пошкодження, саме мінімальні по передній частині автомобіля. Пофарбований кусочок капота і ліве переднє крилишко, ну і бампер. Автомобіль на класній комплектації, в гарному практичному кольорі. Комусь практичний, комусь ні, всім не вгодиш. Гарна резина зимова, всіма можливими датчиками, асистентами, ВІН-код для перевірки е, пробігу, також для перевірки правдивості переданої мною інформації стосовно пошкоджень автомобіля в Штатах. Дуже симпатичний, великий, класний автомобіль. Дуже гарно виглядає. Нюансів по кузову немає жодних, ніяких сколів, царапин, рижиків, нічого немає. Автомобіль має безключовий доступ на передніх дверках. Камера заднього виду також є. З нюансів це запотівання отакої задньої е, підсвітки. Тут є тріщина. Це єдине, єдиний нюанс, який є по цьому автомобілю. Покажу е, пізніше на відео показники лакофарбового покриття. Пройдуся приборчиком, також покажу комплектацію, салончик, двигун, заведемо, послухаємо. Перевіримо лакофарбове покриття. Ляда, багажник не фарбований. Заднє крилишко, арка не фарбована, двері ліві задні не фарбовані. Двері водія не фарбовані, безключовий доступ. Підфарбування, підфарбування лівого крилишка, про що я говорив. Ну, якби не сильно тут з криміналом, типу, просто перефарбовання. Також передутий капот двісті мікрон, не критично. Є ось такий от царапина, скол, тріщина. Ну, тут, якби бачите, немає ніякого е- До речі, світло тут дуже гарне, люди забронювали оптику, так як, в принципі, його вистачає навіть з цією оптикою, з плівкою. Дуже кажуть, що влаштовує світло. Так, праве переднє крилишко не фарбоване, двері праві передні не фарбовані і задні двері праві не фарбовані, арочка не фарбована. Е, дивіться, криша автомобіля затягнута в плівку, е, вона не фарбована, плівочку люди затягнули, зробили такий під типу панорами. Отже, по автомобілю фарбований капот і одне ліве крилишко. Далі перейдемо в салон, подивимось по комплектації, стан салону. Салончик у нас на шкірі, повний електропакет є, електрорегулювання сидіння водія, шкіра в ідеальному стані, абсолютно без ніяких зауважень по, е, по сидінню, не просижене нічого. Автомобіль має двісті сімдесят одну тисячу пробігу в кілометрах. Мультикермо в такому стані. В Україні хазяйка, дівчина, досить збережено доглядала автомобіль. Також покажу тут він код. Карти не поцарапані, не по... понизу дверей ніяких зауважень немає, корозії, нічого такого немає. Автомобіль на автоматичній коробці передач, електроручник, підігрів, вентиляція, камера заднього виду, клімат, ну, так як має бути. Пелюстки перемикання передач, все досить гарно. Автомобіль на газу, газ тільки-тільки ось поставлений. Так же само задня карта, абсолютно немає ніяких зауважень, все в гарному належному стані. Задній ряд, як завжди, як новий. Подивіться, ну дійсно, на такому пробігу, як будто тут ніхто і не їздив ззаді. Дуже все гарно, чистенько, акуратно. Що не скажеш про <laughs> Багажне відділення. Якби тут багато нічого показувати не буду. Камера заднього виду. Автомобіль на парктроніках е, задніх та камері. Е, заправочний на газ ось у бампері. Ну, як на мене, то салон прям, прям дуже збережений, в класному стані. Якщо не помиляюсь, автомобіль має два ключики. Це велика рідкість із Штатів. Подивіться на цей стан, на цю шкіру, вона не натерта, не наполірована, не підготовлена. Ну, дійсно гарно виглядає, класно. Так же само коробка, ручка перемикання передач, ну подивіться, нічого не затерто, нічого не, не зачухано. Досить гарний автомобіль. До речі, автомобіль повністю обслужений. Абсолютно все поміняно. Масла, фільтра, ролики, ремні і так далі. Все абсолютно зроблено. Кожна кнопочка автомобіля працює. Все в автомобіль сів і поїхав, абсолютно нічого робити не потрібно. Причина продажу автомобіля: дівчина хоче такий же самий Ford Edge, тільки свіжіший. Отже, у нас є два ключики, безключовий доступ. Автомобіль завівся, включився вже газ, автомобіль прогрітий. У автомобіля все працює, камера заднього виду працює, електроручник працює, лампочки, світло, все, все абсолютно в ідеальному стані. Перейдемо до підкапотного простору, подивимось. Ось на газу автомобіль працює рівненько, чистенько, дуже-дуже гарно. Зараз спробуємо відкрити. Опа. Амортизатори працюючі, капот тримається, капот без ржавчини, абсолютно без ніяких зауважень. Автомобілю десять років, але він дуже-дуже збережений. Тут нічого не милося, стаканчики цілі.
Тут все на рівні, все добре, стакани цілі. Лонжерон, не знаю, як показати, але він цілий. Тобто тут було Д Т П, але незначне, навісне замінилося і все, оптика рідна, вона в збереженому стані, нічого не постраждало. Кріплення на фарах рідні, все чудово. Акумулятор тут живий, заводиться, автомобіль кожен день експлуатується. Підведемо короткий підсумок. Ми з вами оглянули тільки що Ford Edge, привезений з Америки, п'ятнадцятий рік, двісті сімдесят одна тисяча пробігу, три і п'ять двигун на газу, повністю абсолютно весь обслужений, готовий їхати в будь-яку точку України та за кордон. Автомобіль повністю, повністю все зроблено, газ обслужений, ремні, масла, фільтра, ходов, ходова частина, все абсолютно обслужено. Е, з підфарбовуванням капота та переднього лівого крилишка. Як для Америки, я рахую, це досить адекватний і нормальний, е, нормальні пошкодження. Кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Також можлива доставка до вашого дому за умовами доставки. Звертайтеся також за номером телефону, я його прикріплю на екран. Вартість автомобіля буде складати п'ятнадцять з половиною тисяч доларів, також можливий торг незначний. З вами був Олег Авто Вінниця. Ми завжди маємо гарні пропозиції. До зустрічі!